Привіт в різні куточки світу, привіт і в Німеччину, і в Англію, і в Ірландію, і в Італію. І сьогодні я хотіла б говорити про три схеми сатани. Ці схеми – це насправді брехня, яку сатана як вчитель навчає через певні соціальні мережі, через релігійні установи, через різні книги, через різні ресурси, а саме через своїх слуг, які вже повірили в брехню і передають її далі. Перша схема сатани. Вона полягає в тому, щоб людина покладалася на людські вчення і шукала в них вихід. А друга схема сатани є в тому, щоб, щоб забувати, що Бог подарував нове життя через жертву Ісуса Христа. І є ще третя схема сатани. Це він заставляє, пропонує людям вірити, що Бог звинувачує, осуджує і принижує. Чи є вихід з цих трьох схем, з цієї брехні? Давайте я вам розкажу історію свою, як були ці, як сатана пробував через ці брехні мене якби обрехати, і як воно відбувалося в моєму житті, які були приклади в моєму житті. Отож, щодо першої історії. Насправді, по роботі я вчила різні методи розв'язання проблем. Тобто ти приходиш на роботу, ти там можеш здобути певну менеджерську позицію, і тобі потрібно вивчати багато матеріалів, щоб вміти там співпрацювати з людьми, управляти процесами, переконувати і такі всякі різні речі. І насправді були деякі ситуації, коли ми не наставали, тобто на роботі, і тоді створювався певний тиск. Тобто зі всіх сторін тебе починає тиснути. І часто бувають людські методи. Типу, я їх не використовувала, але ну, чула про них. Наприклад, вдихнути п'ять разів, так? Вдихнути, видихнути. А наступне там взяти це завдання і по якійсь там таблиці е, терміновості розфасувати. Термінове важливо, не термінове не важливо. Тобто є дуже багато інструментів і людських ресурсів, які люди кажуть, використовуй це, використовуй це. Але насправді, коли настає ця ситуація, коли цей тиск є, коли на тобі відповідальність, коли багато завдань, в моєму житті виявилося, що ці всі людські ресурси, вони не працюють, вони є несправжні. Я пробувала на них покластися, немає, <laughs> несправжні. Бо насправді, коли ти втрачаєш мир, тобі ці всі речі, вони просто, просто зникають, вивітрюються.
А, от. І насправді я хочу показати приклад. У нас є дві пляшки. Одна пляшка символізує з чорною такою обводкою людські навчання, людські ресурси, людські методи. А інша пляшка, вона ніби схожа, символізує слово Бога, його підбадьорення і його вихід. І коли наступала важка ситуація, <laughs> коли приходив тиск, коли я втрачала мир, і ти пробуєш щось, на щось спертися, на щось стати, людські... Секундочку. Людські... Ви бачите, я пробувала стати, я впала. І ще якщо ти пробуєш ще на неї стати, вона ще під тобою хрустить, і з неї виходить ось таке. Тобто ти не можеш на ній стояти, тебе постійно хитає, тебе постійно якийсь страх починає приходити. І воно не дасть тобі встояти в якійсь, в будь-якій ситуації, яка до тебе приходить. Але коли я питалася, Боже, скажи, будь ласка, мені своє слово, свою правду про цю ситуацію, як ти її бачиш, дай мені, будь ласка, якесь підбадьорення. І насправді, що тоді траплялося? Я ставала на це, я чула, як Бог каже, секунду, секунду, як Бог каже, не бійся, тільки віруй, <laughs> йди вперед до цілі. Ця перемога непроста, але вона вже звершена. Я тоді могла брати і стояти на цих обставинах, бо це тоді приходив Божий мир в моє життя, і Боже Слово, і Божа правда. І Божі слова, не, неважливо, яка ситуація, <laughs> який тиск, який людський тиск і на тебе, і від обставин, вона навіть не деформувалася <laughs> взагалі. Тобто, якщо порівняти ці дві речі. Перша схема сатани – це покладатися на людські вчення і шукати в них вихід. Вона провалилася. Та. А, тому що робити? Який вихід? Це питатися в Бога відповідь і шукати правду. А Бог, він вірний, і він завжди дасть відповідь, і він завжди дасть вихід. Головне, чи ти чуєш його, <laughs> чи твої вуха готові його почути. А, отож, друга історія. Забувати, що Бог подарував нове життя через жертву Ісуса Христа. Насправді, в житті буває також суєта. Ми всі живемо на цьому світі, є багато завдань, багато речей, дуже багато різних сфер в нашому житті. І насправді буває таке, що ти живеш, і тобі приходить удар один, тобто одне, одне завдання. Потім живеш, приходить другий удар з тої сфери, з тої сфери. І це просто вже як ти стоїш на рингу, і тебе просто з різних сторін починає бити, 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 бити. І я думаю, кожен бачив фільм, Фільм в своєму житті, коли два боксери, вони борються, і один просто починає вже ось так від ударів втрачати фокус і втрачати рівновагу. І таке саме може відбутися в нашому духовному житті. Коли ми під цими обставинами, коли ми під цією суєтою, тоді може втратитися наш фокус. Бо ви знаєте, що воно так починає розпливатися в очах. І коли твій фокус розсіюється вже на ці всі земні справи, ти перестаєш фокусуватися на небесному, перестаєш фокусуватися на вічному, перестаєш фокусуватися на жертві Ісуса Христа. І ти починаєш фокусуватися на суєті. Ти починаєш фокусуватися на речах, які сьогодні мають якесь значення, а завтра вже не мають. Або через місяць вже не мають. А за рік тим більше, а вічності ще тим більше. І от ти витрачаєш свій, свої ресурси, свій час, свою якби енергію, свої емоції на те, що завтра вже може, ну, не мати ніякого значення. Але який вихід з цієї схеми сатани? Вихід в тому, що Ісус подарував нам спомин про свою смерть. І Він через цей спомин, Він каже, згадай про те, що я зробив. Поверни собі фокус на важливому. Поверни собі фокус на тому, що я зробив для тебе, і що ти новий, що Ісус подарував нове життя через свою жертву. Тоді, коли ти фокусуєшся на цьому, що чий ти, хто ти, хто ти в Ісусі Христі, ці всі інші справи, вони стають на свої місця. Якщо до того вони вирували <laughs> і вони над тобою мали якийсь контроль, то коли ти фокусуєшся на Ісусі і твій фокус вірний, тоді всі ці справи стають по своїх місцях, і ти розумієш, це не те, про що я маю аж так переживати. Це звичайні речі, вони сьогодні є, завтра вони пройдуть. Але Ісус – це те, що зараз важливо, і те, на чому я маю фокусуватися, і тоді приходить мир, бо все на своїх місцях. От, отож вихід. Треба тримати фокус на Ісусі і на завершенні Його перемозі. Можливо, щось зараз здається не в перемозі, щось може здаватися в поразці, але фокус Ісуса на тому, що перемога вже є. І насправді я хочу розказати одну ситуацію, яка відбулася вчора. Я готувалася до проповіді, і там були певні речі, як я розказувала, з одного боку обставина, з другого боку обставина, тобто і на роботі, і в житті. І був, хотів такий фокус втратитися. А ще, крім того, я себе добре почувала, і потім починається таке, що мене починає тошнити. І починає прям з середини так, ну, як це, ну, вернути, можна сказати. І я думаю, та ніби все добре, я наказала, ну, типу, щоб все було окей. Думаю, це що таке? <laughs> Ну, і потім перейшло. І потім я вже ну, пішла, прогулялася, ну, готувалася до проповіді, вертаюсь додому. Якраз Сашко тоді мав деякі справи там, ну, він поїхав в гості ще і деякі справи мав.
от, до батьків відвідати. І я вдома вже, і я стою, просто вийшла на балкон, бо мені стає прям гаряче, прям погано. І я думаю, так, що робити, бо мене знову починає дуже сильно нудити. І мені приходить думка просто подзвонити до тата. Я кажу, тато, помолись, будь ласка, за мене, бо мене просто дуже сильно нудить. І він каже, що таке? Я кажу, та ніби все добре, просто дуже багато обставин. І він каже, просто не покладайся на свої зусилля, а покладайся якби на силу Божу. І коли він почав молитися, я просто, ну, бігла <laughs> до ванни, і я просто все, якби, ну, все вийшло з мене погано повністю. Я кажу, дякую, <laughs> тато, ну, типу, все погано вийшло, ну, слава Богу, все. І мені стало набагато легше. І тато сказав, іди попий води, там почитай слово. І я поприбирала все, ну, тобто в ванні на коридорі, і пішла читати Біблію, ну, пішла просто сидіти, і потім знов хоче цей стан повертатися. Тобто з цієї тошноти, і коли ти просто як ніби не виключаєшся, я не знаю. І я молюся, слухаю проповідь, читаю слово, і воно трошки стишується, потім знову хоче наростати, стишується. І я кажу, Боже, що робити просто? І приходить думка, прийми спомин, от згадай про мою смерть. І я йду на кухню, там, ну, взяла хліб, вино, згадала про смерть Бога, про те, про смерть Ісуса Христа, що Він заплатив за нас, що Він подарував перемогу і в нашому тілі, і в нашому дусі. І я така, Ісус забрав всі мої немочі на хрест, щоб я зараз була нова в перемозі. І тільки я це зробила, тільки я прийняла хліб і вино, ну, тіло і кров мого Спасителя, мене в одну секунду повністю відпустило. Тобто повністю. До того мене прям до землі хилило, а тут мене повністю відпустило. Вже Сашко прийшов і каже, Саш, вже, вже, вже все добре, перемога вже є. І це. І сьогодні все абсолютно добре. Тобто не було ніяких симптомів, типу ні нудоти, ні рвоти. Я нормально їла, нормально, от зараз чудово стою перед вами. От, і це якраз цей фокус. Фокус був на людських речах, на обставинах, на нудоті, на болі. Але Ісус каже, постав правильний фокус, і тоді перемога буде в твоєму житті. Це є як вихід з другої схеми. Е, і третя річ, що вірити, що Бог звинувачує, осуджує і принижує. Отож, часто люди беруть забагато на себе, бо вони хочуть бути ніби найкращими у всьому, адже ми як справжні християни, ми несемо перемогу, <laughs> ми, типу, ну, ми діти самого Бога. І інколи от в мене було таке, що я собі завищувала планку. То ти тут маєш бути от найкраще все робити, і тут все найкраще робити, і тут все найкраще робити. І інколи воно може зводитись до ідеальності. Але <laughs> ідеальний – це є правило.
І це є насправді закон. І коли ти починаєш все в своїй, все в своєму житті сприймати через цю призму ідеальності, якось так відбувається, що Бог в твоїй голові стає ідеальний. А це є небезпечно. Е, і насправді ти починаєш думати, що Бог хоче від тебе найкращого. От самого-самого найкращого. І якщо ти тільки десь станеш трошки в сторону, ти вже йому не догодив, і ти його розгнівив, <laughs> ну, тому що ти щось зробив не так. І насправді це буває тоді, коли ми втрачаємо цей фокус на правду, коли ми починаємо там одні обставини, другі обставини, спілкування з одними людьми, з іншими. А в людей часто буває так, що ти спілкуєшся, і ти, коли зробив щось добре, ти класний, ти хороший, ну, типу, все добре. А коли щось не так, все, ти винний. І осудження, так. І от е, таке просто буває, що ти в цьому перебуваєш, і воно чомусь потрошки, потрошки переходить на Бога. От таке уявлення. Але це неправда. В Біблії написано, що тільки вірою можливо догодити Богові. Е, і от, і в голові потрошки стає, що він великий, злий, бо ти робиш щось не так і не вписуєшся в картинку ідеальності. Але Ісус також був людиною. І Він робив, на погляд людей, не ідеальні речі. Тому що було правило «не порушуй суботу». Він його порушив. Коли, наприклад, учні їли колоски в суботу, він теж сказав, типу, нехай роблять те, що вони роблять. І Ісус, він був досконалий, а не ідеальний. І він був досконалий чому? Тому що він любив. І знаєте, як Ісус явив любов до Бога? Ісус е, таким чином явив любов до Бога, що Він дав шанс повернутись до Бога тим, кого Бог безмежно любив. Тобто Ісус дав шанс людям, яких Бог безмежно любив, повернутись до Нього. І Ісус не робив ідеальні служби, Він не говорив ідеально, Він не був високоефективним планувальником з людської точки зору. Ну, бо він запізнився до Лазаря, і Лазар помер, але він потім воскресив його. Але з людської точки зору, ну, він мав би спланувати і нікуди не запізнитися, <laughs> він мав би бути ідеальним. От, ем, але Бог, Отець, він підтримував його своєю любов'ю, і саме Бог Отець через Ісуса продукував результати в життя Ісуса. А які це результати? Це тисячі, можливо, мільйони, можливо, мільярди змінені життя людей. І це все відбувалося через любов Ісуса.
І не ідеальність, а досконалість в любові давала такі результати. Які результати? Від смерті до життя, від хвороби до зцілення, від прокляття до благословіння. І від вбивці, бо сатана є вбивця, до люблячого батька Бога. І від сумнівів до віри і до чудес. І таке було життя Ісуса. Він жив це життя, бо Він прийняв любов Бога Отця і являв її далі. Ем, а чи приймеш цю любов ти? І хтось може сказати, та Бог злий, Він суворий. Але я відповім, що Бог суворий до гріха і до співучасників гріха. А в чому є гріх цей? Гріх в тому, що не повірили в Ісуса Христа, в Його жертву, в те, що Бог віддав все, свого єдиного Сина, щоб ти мав шанс спастися. І цей гріх, він вбиває Боже творіння. І він вбиває творіння, яке Бог безмежно полюбив. Але як припинити взагалі цю смерть, цей гріх, ці прокляття в житті? Е, потрібно визнати, що цей гріх панує в твоєму житті. Потрібно чесно визнати, так, оце є в моєму житті, і я з цим не можу сам справитися. І ти думаєш, але який вихід? Як вийти з цього? Я ж з цим не можу справитися, який вихід? І існує плата, що припинилася ця смерть в твоєму житті і цей гріх в твоєму житті. І ця плата є смерть. Ісус заплатив цю плату замість тебе, щоб ти міг попросити в нього допомогу і стати новим творінням і прийняти Ісуса Христа як свого Спасителя і Господа. І Ісус був розп'ятий замість тебе, щоб цей гріх, який зараз є над тобою, який тебе тисне, який ці всі помилки, це все прокляття, ця вся смерть, яка просто тисне на тебе, Ісус заплатив ціну, і цей подарунок Він подарував сьогодні тобі. І чи приймеш ти його, чи дозволиш ти Ісусу забрати це з тебе, і справді запросиш Ісуса в своє життя. Отож, якщо ти хочеш це зробити, запросити Ісуса в своє життя, повір, що цей подарунок вже звершений на хресті. Попроси пробачення Бога, що робив йому боляче цим гріхом. І запроси Ісуса в кожну хвилину свого життя, що тепер ти не хочеш сам бути в поразці, що ти не хочеш сам справлятися з цим гріхом, а що ти хочеш віддати це Ісусу, бо ти з цим не можеш справитися. І повір, що Ісус воскрес на третій день, як написано. Бо як Ісус переміг смерть в своєму житті, і Він таким самим чином переможе смерть в твоєму житті також. І якщо ти це зробив, якщо ти запросив Ісуса в своє життя, якщо ти вирішив не бути більше грішним, а прийти в сім'ю Божу, зараз радіють всі небеса, і вони радіють, що ще один прийшов в досконалу Божу сім'ю в любові.
І що тепер? А тепер іди і не гріши. А як це взагалі можна зробити? Слухай християнські зустрічі, і тут ти дізнаєшся, як це, як так жити в любові батька. І якщо підсумувати, чому сатана розробляє ці всі схеми? Чому він взагалі їх продумує? А тому, що ми є з роду переможця, ми з роду Бога, ми з роду Ісуса Христа. І ми стали дітьми Бога, і ми є небезпечні для сатани. І в чому взагалі вихід з цих схем? Івана вісім тридцять два. І пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить. Сьогодні ми пізнали правду. Тому ці схеми на вас і на мене вже діяти не мають сили. Амінь.